Декілька корпусів на території одного туберкульозного диспансеру. У цьому з євровікнами лікуються люди, безпечні для оточення. А в цій будівлі п'ятдесятих років перебувають люди із заразними формами туберкульозу. Та їх тут не можуть утримати навіть ґрати. Куди ви пішли?
Аптеки здесь нет. Лекарства, если нужны, то тоже надо в город ехать.
Як треба, то я можу тільки вийти до магазину.
Ви маску носите чи ні?
Ніж.
Із маскою у кишені гайда у місто. Пацієнтів Київського обласного тубдиспансеру серед мешканців Боярки не відрізнити. Із двохсот двадцяти недужих півсотні виділяють паличку Коха. Заразити на сухоти можуть одним подихом.
Рядом колодязь, і ми набирали тут воду, якщо води нема, були випадки, що кажуть, що приходять, просто можуть плюнути туди. Ходимо, зустрічаємося і в транспорті їдемо.
Цей продовольчий магазин – найвідвідуваніше хворими на туберкульоз місце. Як захищатися від недуги, власник крамниці знає.
Тут просто как им на ручки мыть именно по это вот именно чаще.
Він називається диспансер, значить, треба обгородити його, ходять же ж.
Син Тамари Кряченко також пацієнт диспансеру. Щоби він не поширював інфекцію, гостинці носить щодня.
Годують погано, сало, несу горішки, пельмені він там зварить сам собі.
Про те, що хворі на сухоти наражають містян на небезпеку, головний лікар диспансеру знає, але силою їх не втримати. Кажуть, там пляшечку можемо взяти.
Вони хоч правду вам сказали, розумієте, що вони хочуть за пляшечку. Вони, в принципі, і за більшість, і за пляшечку йдуть.
Неслухняних пацієнтів та тих, хто відмовляються лікуватися, від минулої весни тримати у диспансері можна примусово. Достатньо фтизіатру подати до суду відповідну заяву. Та попри те, що найменше тисяча українців ухиляються від шпиталізації, лікарі здебільшого заяв не пишуть. Причина у недосконалості закону, наголошує адвокат Наталія Воробйова.
За радянських часів а, говорили про примусове лікування осіб, які ухиляються від такого лікування. А, на жаль, наші документи не говорять про примусове лікування, а говорять тільки про госпіталізацію. І певні категорії громадян, на мій погляд, можуть цим навіть зловживати.
Ізолювати небезпечного для оточення пацієнта відповідно до рішення суду можна лише на три місяці. Вживати пігулки чи ні хворий вирішує сам. У разі втечі з лікарні йому доведеться сплачувати штраф або навіть сісти за ґрати років на п'ять.
Може лічитися, якщо.
Примусово это, я считаю, что это правильно. Ну, щоб таблетки були.
Лікувати якраз не завжди є чим, стверджує активіст із Одеси Володимир Козак. Він не перший рік лікується від туберкульозу. Нерідко через брак медикаментів звертався до благодійників.
восемь тысяч гривен мне только обошлось на трехмесячный курс лечения. Больше половины, это точно я могу сказать, приобретали эти медикаменты.
Всі регіони забезпечені достатньою кількістю протитуберкульозних препаратів. В переважній більшості в цьому році ми закінчимо створення річного резерву протитуберкульозних препаратів.
Щодня кількість хворих на туберкульоз збільшується на сто осіб. Лікувати їх є чим, запевняє чиновник. Примусову шпиталізацію вважає неабияким козирем у боротьбі з епідемією.
Щодо категорії хворих, які відмовляються від лікування, то в переважній більшості ці умови створені.
У нас, оказується, в Україні будуть лікувати бацилярних хворих примусовим способом. Вони приїхали подивитися, де нас будуть лікувати. Нема де лікувати.
На Київщині умови для примусової шпиталізації не створені. У Мінохорони здоров'я, як приклад, наводять Донеччину.
В каждой палате имеется по два койко-места, и врачи наблюдают, курируют больных.
У Донецькій обласній туберкульозній лікарні лише три палати зачиняються під ключ. Призначені вони для недужих під слідством. Саме їх і використовують для несумлінних пацієнтів із заразною формою.
К сожалению, у нас не предусмотрена охрана наших лечебных учреждений. Это невозможно, это просто финансовая затрата.
Недужого із відкритою формою до лікарні мають привозити правоохоронці. Принаймні так пише закон.
Чітко не виписана роль Міністерства внутрішніх справ України. Потрібно буде робити багато, приймати нормативних документів, які б саме регулювали цю сферу діяльності.
Наразі до ем ве ес із проханням ізолювати хворих на сухоти лікарі не зверталися, коментують у відомстві. Про охорону таких пацієнтів також не йшлося. Колишній недужий Максим з того лише радіє, адже з екс-сусідами по палаті полюбляє проводити час навіть після виписки. Не боїтеся?
Молния два раза в одне дерево не рубай.
Людмила Голоднік, Олена Мілова та Юлія Бошко. Час підсумки.